Ну, оце вже перед вами готова ванна кімната, яка оздоблена плитами великого формату VERSACE Кераміка та VERSACE Group. Темні плити — це саме VERSACE, на кожній плиті 4 логотипи VERSACE, а світла плитка — це VERSACE Group без логотипів, вона трохи дешевше. VERSACE коштує, до речі, 9,5 тисяч гривень метр квадратний. Плитка без логотипів VERSACE Group коштує 6200 гривень метр квадратний. Зараз перед вами плитка VERSACE, в якій ми вирізали прямокутні отвори. Як бачите, плиточка абсолютно ціленька, все нормально, все пройшло на 5 з плюсом. Потім буде тут встановлена підсвітка, в деяких місцях ще теж буде підсвітка зроблена. Тому, друзі, якщо ви плиточник і у вас стоїть задача, не розрізаючи плитку на маленькі куски, зробити в цільній плиті 1,20 м на 2,80 м отвори, користуйтесь нашим методом: епоксидний клей плюс скулхолст максимальної щільності з мінімальною ячейкою, і 100% у вас все вийде. Гарного перегляду, підписуйтесь, ще буде багато цікавих відео і корисних саме для вас. Дякую.